Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на продажу рідкісний коник на сьогоднішній день. І це одна із самих-самих популярних двохтактних моделей, скажімо так, які коли-небудь випускалися із Honda. Це Honda Dio A F тридцять чотири New. От двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Давненько я не бачив в такому синьому красивому кольорі. На сьогоднішній день тридцять четверта моделька практично вимерла. Вони закінчили випускатися більше двадцяти років назад. І буває, зустрічаються поодинокі модельки, але вже все рідше і рідше. Так що знайти отакий стан, це, я вам скажу, непросто. Скутер у нас на парній заводській гумі. Гума стоїть у нас Bridgestone Molas, наскільки я пам'ятаю, да. Bridgestone. От і гума така відсотків п'ятдесят-шістдесят залишку по протектору. Гальма в чудовому стані. От саме цікаве в цьому скутеру це те, що він в такому синьому пластику. Пластик у нас прозорий називається, тобто сам матеріал пластику синій, будь-яку подряпинку ви можете взяти наждачку, заполірувати. Тобто в цьому то і є унікальність цього скутерочка, так як він не фарбований. Так, е- і сам матеріал пластику такий і є. Так, далі. По пластику по лівій частині без ніяких питань, без дефектів. Він на оригінальних варіаторах. Ремінь оригінальний залишився. Є виріз під підножечку, але підножки немає. Буквально от декілька незначних подряпинок є на косиночці зліва. От косиночки також з оригінального цього синього кольору. Дуже красивий незвичайний пластик. І дуже-дуже рідко зустрічається. Буває такі ще в червоному, в білому кольорі і все. Передня гума ж так само передня, а Molas Bridgestone відсотків шістдесят залишилось. А, так. От, Made in Japan. Гума. Вилочка працює, все. На скутері. Так, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість кілометрів пробігу на ньому. Оригінальний ключик з магнітиком.
Так, далі. Тут також є у нас декілька подряпинок і на косиночки. Ну, коротше кажучи, на глянцевій частині подряпин немає, тут тільки на косиночки, буквально декілька штучок і, і все. А так в загальному пластику чудовий стан. А це у нас ньюшка, вона йде з такою кришечкою, і бак тут йде під ключом. Трошечки незручно одною рукою відчиняти, але можна. Бак не гнилий, не ржавий, все супер. Так. Замочок. Так, по пластику по задній частині також немає подряпин, дефектів. Нічого такого взагалі. Так, під сидінням. Так. Під сидінням акумулятор новий я поставив, так як той, відповідно, не свіженький, здох уже давним-давно. Є блокування підножечки центральної. Так, працює. Сюди заливається масло. Як я і попереднього рекомендую додати на теплу пору року десять грам масла на літр бензину. Так у нас тут ковричок, все, все, все супер. Акумулятор, звичайно ж, я зніму на зиму і раджу вам це робити, що він не сідав. От. Сидіння також залишилось оригінальне. Величезна рідкість. Щоб ви розуміли, зараз я гляну, до речі, якого року цей скутерочок десь на колесі має бути. А скутер. Тут щось пише. Так. А, нуль третього, нуль шостого щось. дві тисячі третього року, здається. От. Тобто йому як мінімум двадцять років, і за двадцять років навіть ціле сидіння. Уявіть собі.
Оригінальна поршнева, е, в хорошому стані ремінь, варіатор, ролики. Гарно двигунчик працює, навіть поршнева не звенить, хоча, як правило, в них трошечки підзванює поршеньочок, це якби їхня нормальна робота двигуна при нагріванні. От, вони перестають дзвеніти. Ну, в загальному гарно двигунчик працює. Так. А що це у нас? Не працює щось переднє. Треба трошечки ведешечкою за... залити кнопочки. Так, світло працює, бібіка працює, а лівий поворотничок вигобується. Ну, коротше кажучи, а є. Це у нас що? Це у нас лампочка або згоріла, або відстала. Постійно таке явище. Так. Розберу, гляну лампочку. Ну і бачите, коли одна лампочка згорена, світиться тільки поворотничок. Так, ну і як завжди, невеличкий тест-драйв. Лампочку поворотничку ми замінимо. Все буде працювати. Такі мілкі детальки я вже, як ви бачите, на ходу. Гарно заводиться. Так, до речі, голова тут трошечки шумить, вона прижимається сюди зеркалами, хто не знає, це так задумано, так придумано. Не мною. От, як на мене, трошечки е, в цю, в цю Діо треба поставити. Е, <laughs> задовбали ці собаки. Так, в цю Діо, як на мене, трошечки треба поставити важчі ролики, так як щось вона, а, скажімо так, занадто дурненька на прийом, навіть з моїми дев'яноста кілограмами. А, я б сказав, що занадто вона занадто шустренька і не буде максимальної швидкості, скоріш за все. Я б поставив сюди трошечки важчі ролики, не пам'ятаю, якої ваги вони були, але от зразу відчувається, що він Дійсно, дуже на прийом. В тому то, якби, скажімо так, цікавій ситуації. Ви взагалі завжди і в будь-якому випадку можете налаштувати скутерочок під себе. Кому потрібен, скажімо так, шустріший старт, але не буде максимальної швидкості, ви ставите легші ролики, відповідно, і кому потрібна максимальна швидкість, але ви будете трошечки, е, скажімо так, менший і слабший розгін буде, тоді ставимо важчі ролики. Все. І підналаштовуєте під себе. Так, ну пробуємо, як він їде. Так, дуже шустренький скутерочок, але, на мою думку, як я і сказав, занадто він шустрий і бажано поставити трошки легші ролики, буде більша максимальна швидкість, але і трошечки, ну, адекватніший старт, так як зараз він занадто якби їде. Максимально в районі п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, але він уже дуже кричить і в такому режимі я б не експлуатував. При даній, при даній конфігурації якби не рекомендую їздити більше там сорок сорок п'ять. От. Але буде у вас гарний старт. Хто хоче більшої швидкості, ставте ваші ролики, так як на максимальній е, занадто він кричить і занадто високі оберти двигуна. А так в загальному дуже гарно виглядає техніка. <clears throat> тридцять четверта в такому стані, ну, я вам скажу, величезна рідкість, тим більше пластик оригінальний, не фарбований. От ньюшка в такому гарному кольорі. Кому цікаво, звертайтесь, контакти вказані під відео. І що не менш важливо, техніка розмитнена, документи для реєстрації зробимо. Всім вдалих покупок.